Всім добрим і світлим людям вітання і найкращі побажання. А темним і злим, слухайте, друзі, так всі ми дружно побажали, що у них оказалося купа кораблів, перетворилася на металобрухт, і навіть підводний човен пішов по у безодню пішов. Все, прекрасно. Вміємо ми бажати, а найголовніше, що наші Зе Се У вміють наші побажання перетворити в дійсність. Молимося за наші Зе Се У, хто чим може, хоч трішечку, краплиненьку підтримуємо Зе Се У, і все буде Україна. І так, друга частина лікувального вина. Е, бачите, покажи, Лариса Ніколаївна, е, яка шапка. Ви, сподіваюсь, перемішували постійно, поки воно, як хто зробив. І, но наприкінці, коли вже ви маєте зняти цей шум, ну, от на, у мене вже кінець третього дня, я знімаю, бо дуже добре броде. Е, воно наблизь, там буде чути, як броде.
Угу.
Чуєте? Отак.
Угу.
От. Тепер не треба мішати дві-три години, щоб воно піднялося, щоб легше було зняти оцю шапку. Нам треба оцю шапку зняти. Отак. Ого. І відсідити. А ще, що я подумав, що можна цю шапку навіть і сильно і не відсідювати, а заляти водою з додатком двох кілограмів цукру на відро води на десять літрів. І зробити ще вино. І е, вторе вино, у нас його називали колись штапель, воно, мабуть, буде не менш корисне, правда, я не випробував на собі ще. І буде менш шкідливе. Чому? Далі я розкажу про шкоду. От таким чином ми його перецідимо. Взагалі-то погано робити мало вина. Часу йде майже стільки, скільки коли е, багато робиш, майже так, а важче робиться. Інша справа, через машинку перепустив двісті кіло винограду, сто кіло цієї ягоди, бузини, заляв води, цукру, заляв у боч, у бочонок і все нормально. Перепустив через прес, а це ж в прес не перепустиш. От таким образом ми його робимо. Може, у вас якось полегше, бо я звик до великих об'ємів. То розкажіть е, іншим у коментарях, як це, цю справу зробити легше. О, ще й запачкаю тобі кухню, Лариса Миколаївна.
О, бачите?
А воно ще й не відмивається, мабуть. <laughs> Відмивається.
Ні, відмивається. Ну, трішки, бачиш, як у мене це, як я працював уже після цього. Це я на відео трішки зробив, а ти ж бачиш, що я там роблю. Бо дуже багато коментарів е- почали питати, що у нас нема бузини, треба якось, щоб вислали. Ну, над цим ми поговоримо пізніше, подивимось, як е, получиться вино.
Скільки вийде?
Скільки получиться? Ну, там я вже підрахував, літрів сто п'ятдесят сто шістдесят має получитися у великому бочонку.
Іван Афанасьович паралельно з маленькою кількістю ще <laughs> робить велику кількість.
Це мене на це спонукали глядачі своїми запитами.
Mm.
Кажуть, та ви не будете продавати? Не буду продавати. Але вислати можу. Про, про умови ми поговоримо пізніше. Зараз я дуже зайнятий, щоб обговорювати зділку. Так. О. Так, це ми відкинули жмих. Тепер через сіто перепускаємо наш майбутній чудо-напій в посуд. Отаким чином. Це яке воно яскраве, прямо як кров, яке воно густе. Це просто прикольно. А на смак, яке воно хороше, друзі, ви собі не уявляєте. Щоб уявити, треба скуштувати. Щоб не перелилося. Бачите, на дні сімочки залишилися. Вони нам не потрібні.
Насіння винограду та бузини.
Так, а бузина така дрібненька, що її майже не помітно. Виноград крупний, а з бузини насіння дуже дрібненьке. Е, поки все. Так. З цим я скажу, що я далі буду робити. А з оцим просто-напросто беремо рукавичку, може ви якісь другі гідрозатвори е, при, е, застосовуєте, і покладемо. Е, один пальчик пробитий, вона поступово надується і буде виходити, виходити, поки не опаде перчатка. Тоді це, цей напій осядеться, він стане прозорим, темно-красним, але прозорим стане. Тоді зняти його з осадку і далі можна зберігати. Зберігати, якщо на довге хранення, то наляти в банку, Надалі або міцнючої горілки градусів шістдесят-сімдесят. Є така, я знаю, українці полюбляють таку. І зверху наляти отаку е, столову ложку по лезвію ножа, або якщо дуже повна банка, то акуратненько, щоб, бо горілка легше за вино, і вона буде зверху. Закатати, акуратненько покласти в темному місці, і вона буде зберігатися дуже довго, два-три роки. Е, тому що спірт не дає випар... бродити цим дріжджам, якщо вони там збереглися, а коли вони бродять, вино скисає. Але якщо є міцність більше двадцяти градусів, тоді вони не бродять, вони падають на дно і там затихають. А бродять вони, коли піднімаються наверх, нагору. А тут їх чекає спірт і не дає їм бродити. От такий механізм зберігання.
Та це з дев'яти літрів у нас вийшло десь літрів п'ять-шість.
Ну, тут шість з половиною літрів. Ну, у нас вон до тут. Що з цим буду робити? Зараз розкажу спочатку, які є предостороги, яка шкода від цього вина. Ну, присядь.
Проти, протипоказання, да?
Протипоказання, да. Протипоказання від цього вина зазвичай такі самі, як від, від будь-якого вина. Тобі ж, не можна тим, у кого хворий е, кишково-шлунковий тракт, не можна дітям, не можна вагітним жінкам, не можна е, мамам, що годують дитинку маленьку. Ну і от е, які протипоказання по вину, такі самі і тут, окрім того, що вони, воно корисно для суставів, сам випробував на собі. І от коли я випробував на собі, е, дехто з вас знає, що у мене виразка шлунку, і я знав, що мені не можна вино, але так боліли сустави, просто жахіття, мучився. І я собі раз третину стаканчика наляв, випив і відчув полегшення. На вечір знову третину стаканчика. А воно таке смачне, таке оксамитове, в роті стелиться так ніжне, таке ніжне, ну, ну, казка, казка. А я випив третину стаканчика зранку, ввечері, ну, нормально, і відчув, відчув полегшення від третини стаканчика. Ну, не геть зовсім відпустило. Наступного дня я собі більше пів стаканчика. І на вечір. На третій день я стаканчик, а потім два. Забув про суглоби, не болять, я собі герой.
Суглоби.
І причастився до цього.
Е, трошки. Ну, його небагато було, не можна сказати, що там як алкоголік. Просто воно дуже-дуже смачне. Того я його так пив багато. Ну, багато, два стакана. Е, колись ого, по, да, по молодості, то о, йо-моє, скільки я пив.
У, у, в день, в сутки.
Е, було. Але тут е, на четвертий, п'ятий день, як почав у мене шлунок боліти, відкрилася е, виразка, і довелося мені е, півмісяця два курси корки граната е, випити, і то, що я вам розказував колись. І півмісяця я на кашках, на овсяночки, там різноманітні, Лариса мені там ніжила. Ну, врешті-решт, знадобилось півмісяця, щоб поставити на місце шлунок. Ну, після того, пу-пу, все нормально.
Уже ні шлунок не болить, ні суглоби.
Ні шлунок, ні суглоби. Дякувати Богові, все нормально. Тому, а, і ще одне не малозначуще застереження. Не можна вживати тому, хто схильний до алкоголізму. Бо якщо людина відчуває, що скуштує і не втримається, і піде в запой, то не можна вживати. Однозначно не можна, бо, ну, самі розумієте, із одної біди то в іншу попадаєш. Тільки так, як з шлунком я то поправив, а там важко поправити. І ще я хвилювався, як воно буде діяти на нирку.
Нирки.
У мене одна нирка, ну, ну, викинули трибуху трохи з мене. Одна нирка, і я хвилювався, чи не буде заважати. Навіть не відчув, взагалі не відчув, дуже нормально, дуже добре все вийшло. А тепер скажу вам, що я з цього буду робити. Е, я, мені прийшла думка зараз, на, е, прийшла на думку. Я це от сюди зараз висиплю, прямо от перед вами. Е, я хотів, значить, спочатку його висипати там в бочку, де я роблю в промишлених масштабах. Е, а тепер сюди я наляю шість літрів води. В ту воду, в той воді попередньо розчиню е, по двісті грам цукру, це буде е, кіло двісті. І побачу, тут вже буде менша кислотність. І я вважаю, що воно не буде бити шлунок так, набагато легше буде. От для того, у кого болить шлунок, він може зробити таке одне вино, а потім тут дріжджі, дріжджі вистачить, вони ж розмножилися, їх достатньо. шість літрів от сюди і з того розрахунку. Розраховуйте з, перш, із перших норм, що ми говорили.
І так само, як це переброди, так само знімете, вже цього буде набагато менше, воно розчиниться. І от результат, я вам скажу, ну, десь після Нового року. Ну, як я скажу, у мене зараз не болять суглоби. Я не знаю. Е, ну, дай Бог, щоб не боліли. І хто не дивився першу частину і не знає, як зробити це вино, я залишу на першу частину посилання під відео. А також я залишу посилання на наш другий канал, який ми трохи закинули, де Лариса Миколаївна готує чудові, просто чудові штрудлі. Дуже смачні, дуже ситні і які допомагають легше набагато справлятися з фізичними вправами, з фізичною роботою, вистачає енергії.
А штрудлі на сироватці.
Штру... Так, так, штрудлі на сироватці.
І завтра вийде ролик, як ми робили кисломолочний сир, і ми дізнаємось, чи вигідно купувати молоко, чи сир та сметану.
Дякую вам, друзі, за перегляди, за вподобаєчки, за коментарі. Дякуємо З С У, нашим воїнам, за те, що вони дають нам можливість робити ці відео і вам їх дивитись. Всім на все добре.
Пока-пока.